Доброго ранку, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла звернутися до кожного з нас, до себе, звісно, по першу чергу, з таким питанням. Що перше я роблю в своєму житті? Що перше не мається на увазі, коли відкрила очі і помолилася чи не помолилася? Коли щось трапляється в нашому житті, ми якось реагуємо, ми щось проявляємо. І що це є? Чи є те, що я проявляю, прославленням живого Бога, і чи є це свідством для тих, хто мене оточує, що я його люблю і готова передати його любов іншим, тих, хто поруч зі мною? Коли ми з вами потрапляємо в якісь ситуації, по першу чергу, це наша з вами перевірка. По-друге, це для нас такий компас, вказівник, що треба змінити, чи на що звернути увагу, що попрацювати в своєму серці і на що не просто звернутися, а про що молитися, каятися і просити Бога змінити в твоєму характері, в твоєму житті, в твоїх реакціях. До Євреїв 13 розділі 16 вірш написано: «Не забуваймо творити добро і ділитися тим, що маємо з іншими, бо такі жертви милі Богу». Що ти жертвуєш? Кожного часу, кожної миті, кожної хвилини, кожного свого подиху. Чи є ця жертва угодна Богу? Чи ти задовольняєш лише себе? Що ти робиш у своєму повсякденному житті і чи є це прославленням Бога, Його святого ім'я, і чи є ти каналом передачі Божої любові? Давайте будемо молитися про це і пробачати, просити пробачення у Бога і пробачати тих, хто не може в нашому оточенні серед християн так зробити чи так відноситися. Бо не всі ми маємо добро в своєму серці, це треба розуміти. Але нам Господь каже і залишає на своїх сторінках, що саме коли ти твориш добро, а тобі його не роблять, не дають, коли до тебе відносяться погано, коли не просто відносяться, а кажуть про тебе якісь погані речі, і щось для тебе роблять таке, що постає питання, а чи віруюча ти людина, то тоді пам'ятай ці слова є до євреїв: ти роби добро. Бо це те, що Богу подобається, і це те, що є живою жертвою для нього. Давайте молитися. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, за дар вічного життя і за ще один день, що Ти даєш для кожного з нас бачити Тебе, бачити те, що Ти створив для нас, Твою любов, Твоє піклування. І я дякую, Господь, за ці слова, які Ти даєш, що ми маємо творити добро.
І тепер я знаю, як відповідати, коли мені задають питання, а чого ти терпиш, чи чого ти така добра, чи чого ти не покинеш, Господь? Ось чого, бо я хочу являти Твою жертву, бо це діла Твоїх рук і добро, яке є в моєму серці по відношенню тих людей, які зраджують, чи які щось роблять, здавалося б, неправильні речі, але це все випробування як для мене, так і для них. Я дякую, Господь, за те, що Ти показуєш серця і Ти показуєш те, що знаходиться всередині кожного з нас. Я дякую, Господь, за те, що в цих випробуваннях я, Господь, жодного разу не сказала про людину, про того, з ким конфліктую, якісь погані речі, Господь. Я дякую, що Ти мене зберіг від цього. Я дякую, Господь, за те, що Ти не давав навіть думок таких, Господь. Я дякую. Я дякую, Господь, за те, що я можу в цьому питанні зростати, як би то не було боляче, як би то не було для мене вбивчо і руйнівно для мого організму, для мого внутрішнього стану. Але Ти зі мною, я вірю, Господь, що Ти несеш мене на руках. І дякую Тобі, мій Бог, за те, що в моєму оточенні є люди, які можуть творити добро попри все і завдяки тому, що люблять Тебе. Я дякую Тобі, мій Бог, за цей день, за цей прекрасний день, Господь. Дякую Тобі. Амінь.